Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять третій, урок двісті сьомий. Розвиваємо кмітливість. Тема нашого уроку – Твої відкриття, множини, об'єднання множин. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Виявилося, що мені надзвичайно подобається куховарити, але от біда. Учора я помилково сипав докупи в одну посудину чорний мелений перець і сіль. Утім, я не засмутився, навіть задумався, якщо уявити кристалики солі як елементи одної множини, а частинки перцю другої, то що ми утворили, з'єднавши їх? Перетин множин? Поміркуймо разом.
Отже, пригадай вивчене. Наведи усно приклади множин, що мають А. нуль елементів, Б. п'ять елементів, В. один елемент, Г. Безліч елементів. Натисніть на паузу, наведіть приклади. Вправа три. Зафарбуй жовтим кольором множину А, зеленим множину Б. Обведи синім олівцем усю зафарбовану множину. Отже, жовтим кольором зафарбуємо множину А. Гарненько всю зафарбовуєте. Зеленим множину Б.
Все-все-все зафарбуєте краще, ніж я на екрані. І обведи синім олівцем усі зафарбовані множини. Отже, поміркуй, що ти отримав, отримала? Перетин чи об'єднання множин? Так, це об'єднання множин. Дві множини об'єднали. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Об'єднання множин – це множина всіх їх елементів. Об'єднання позначають за допомогою поданого знака. Записують так. Читають об'єднання множин А і Б. Схематично об'єднання множин зображують за допомогою кругів Ейлера.
Поміркуй разом із центавриком і дай відповідь на його запитання. Пам'ятаєте відеолист? Переглянь презентацію. Назви варіанти, у яких правильно наведено об'єднання множин. Поглибимо знання з теми, прочитавши довідку від Аї.
Щоб знайти об'єднання множин А та Б, потрібно всі елементи множини А додати до елементів множини Б. Наприклад, А – це один, два, три. До множини Б, множиною Б є елементи два, чотири, шість. Об'єднали всі елементи множини А і множини Б і маємо, що об'єднання множин А і Б – це елементи один, два, три, чотири, шість. Виконай завдання. Знайди об'єднання наведених множин. Нам треба об'єднати. Так, беремо трішки тонше. Ось так. Об'єднати. Коли ми об'єднали множини А і Б, то ми бачимо, що до об'єднаної множини А і Б будуть належати такі елементи: один, п'ять, шість, сім є елементом і А, і Б. Записуємо один раз сім і вісім в фігурних дужках. Третє. Об'єднаємо множини С і Д. Записуємо в фігурних дужках чотири, одинадцять, дванадцять і двадцять три. Завдання два і чотири виконай аналогічно. Натисни на паузу і виконай завдання.
Пригадаймо, як розв'язувати задачі за допомогою кругів Ейлера. Повторимо.
Всім привіт! В цьому відео ми дізнаємося, що таке круги Ейлера та як розв'язати задачі за допомогою кругів Ейлера. Перш ніж розпочати, нагадаємо, що множиною називають сукупність об'єктів, які об'єднують за певним правилом або ознакою. Як приклад множини можна розглядати учнів певного класу, цифри десяткової нумерації, букви українського алфавіту, фігури або навіть ховрашків. Об'єкт, який входить до певної множини, називають елементом цієї множини. Так, четвірка є елементом множини цифр. Якщо множину визначають переліком її елементів, то їх записують у фігурних дужках. Частину множини, тобто сукупність якихось її елементів, називають підмножиною. Наприклад, коти – підмножина множини вусатих, птахи – підмножина множини двоногих. А множина, яка складається з елементів два, три і п'ять, це підмножина множини цифр. Відомий математик Леонард Ейлер запропонував чудовий спосіб розв'язування задач, у яких потрібно було знайти перетин чи об'єднання певних множин, зображати їх геометричною схемою. Такі схеми називають кругами Ейлера або діаграмами Венна, оскільки пізніше Джордж Венн запропонував аналогічну методику використання діаграм для розв'язування логічних задач. Розглянемо приклад застосування кругів Ейлера. Відомо, що п'ятнадцять учнів класу колекціонують марки, а шістнадцять – листівки. З них шість і марки, і листівки. Скільки учнів колекціонують лише марки, а скільки лише листівки? Отже, позначимо множину учнів, які колекціонують марки, як М, а множину тих, хто колекціонує листівки, як Л. На перетині цих множин будуть знаходитися учні, які колекціонують і марки, і листівки. Із графічної інтерпретації задачі зрозуміло, що марки колекціонують п'ятнадцять мінус шість, тобто дев'ять учнів, а листівки колекціонують шістнадцять мінус шість, тобто десять учнів. Розглянемо ще один приклад. Серед тридцяти дітей було проведено опитування. Виявилося, що тринадцять із них полюбляють печиво, п'ятнадцять – цукерки, а шість не люблять ані печиво, ані цукерки.
Скільком любителям печива смакують і цукерки? Нам відомо, що всіх дітей було тридцять. Позначимо множину дітей, що полюбляють печиво, за допомогою жовтого круга, а тих, що полюбляють цукерки, за допомогою блакитного круга. Оскільки нам відомо, що шість дітей не люблять ані печиво, ані цукерки, ми можемо стверджувати, що двадцять чотири дитини полюбляють або лише печиво, або лише цукерки, або і печиво, і цукерки. З них п'ятнадцять полюбляють лише цукерки або печиво і цукерки. Отже, ми можемо стверджувати, що двадцять чотири мінус п'ятнадцять, тобто дев'ять дітей полюбляють лише печиво. Тоді дітей, які полюбляють і печиво, і цукерки, ми можемо знайти, віднявши від дітей, що полюбляють печиво, дітей, що полюбляють тільки печиво, але не цукерки. Отже, лише чотирьом дітям смакує і печиво, і цукерки.
Розв'яжемо задачу, користуючись за допомогою кругів Ейлера. Задача А. У класі англійську мову вивчають двадцять три учні, а німецьку двадцять чотири. Причому дев'ятнадцять учнів вивчають одночасно англійську і німецьку мови. Скільки всього учнів у класі вивчають ці іноземні мови? Отже, позначимо як А множину учнів, які вивчають англійську мову. А учні, які вивчають німецьку мову, позначимо як Н. У класі англійську мову вивчають двадцять три учні, а німецьку двадцять чотири учні. Причому дев'ятнадцять учнів вивчають одночасно англійську і німецьку мову. Отже, це ось тут дев'ятнадцять учнів одночасно і англійську, і німецьку мову. Скільки всього учнів у класі вивчають ці іноземні мови? Отже, що ми маємо? Ми можемо знайти тих учнів, які вивчають лише англійську мову.
Від двадцяти трьох ми віднімемо дев'ятнадцять, і це буде чотири учні, які вивчають тільки англійську мову. Тепер можемо знайти, скільки учнів вивчають тільки німецьку. Для цього ми від двадцяти чотирьох віднімемо дев'ятнадцять, і це буде п'ять учнів. Вивчають лише німецьку мову. А тепер ми можемо дізнатися, скільки всього учнів у класі вивчають ці іноземні мови. Лише англійську чотири, і англійську, і німецьку дев'ятнадцять, і лише німецьку п'ять. Отже, в класі двадцять вісім учнів вивчають іноземні мови. Можна було розв'язати ще інакше цю задачу, іншим способом. До двадцяти трьох додати двадцять чотири, це буде сорок сім учнів, які вивчають англійську і німецьку разом. Але серед них дев'ятнадцять учнів, які вивчають і англійську, і німецьку. Тому сорок сім ще відняти дев'ятнадцять, і це буде двадцять вісім учнів. І такий спосіб також може бути. Отже, перший спосіб і другий спосіб.
Задачу Б прочитайте і розв'яжіть самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Якщо у відповіді ви одержали двадцять один, то ви розв'язали задачу правильно. Правильна відповідь двадцять один. У класі дванадцять учнів відвідують гурток з математики. Позначимо множину М, це учні, які відвідують гурток з математики. п'ятнадцять учнів додаткові заняття з музики. Ну, хай це буде множина А. Це додаткові заняття з музики п'ятнадцять. А шість учнів і гурток з математики, і заняття з музики. Скільки учнів у цьому класі, якщо кожен з них відвідує або один, або два факультативи? За поданою схемою, за зразком задачі, яку ми розв'язували попередню задачу А, розв'яжіть подану задачу. Відповідь має бути двадцять один. Натисніть на паузу та розв'яжіть. Порелаксуйте з композицією «Аркан», що виконана на українському народному музичному інструменті сопільці.
Запитання для найкмітливіших. Дай відповіді усно. Маса органа сорок тонн, що на двадцять п'ять тонн більше, ніж маса вантажівки. Яка маса вантажівки? До якого місця земної кулі можна підійти лише з півночі? Чи можна порожнє відро наповнити тричі, жодного разу не спорожнюючи? Відповіді такі. Перше. Маса вантажівки п'ятнадцять тонн. Друге. До південного полюса. І третє. Заповнити відро спочатку великим камінням, потім піском і наостанок водою. Вправа одинадцята. Переглянь презентацію. Розкажи, що нового ти дізнався, дізналася про серце як центральний орган кровоносної системи.
Чи знаєте ви, що протяжність судин кровоносної системи складає сто тисяч кілометрів, що протягом всього життя через аорту проходить сто сімдесят п'ять мільярдів літрів крові? Цікавим фактом є дані про швидкість, з якою кров рухається по основних судинах. Це сорок кілометрів на годину. Обсяг крові, що перекачується серцем за хвилину, може змінюватися від п'яти до тридцяти літрів. За день людське серце виробляє таку кількість електричної енергії, що її б вистачило машині, щоб проїхати тридцять два кілометри. Серце постачає кров у майже всі сімдесят п'ять трильйонів клітин людського організму. Кровоносні судини відсутні лише в рогівці ока. Цікаво знати, що є місця на шкірі, де кровоносні судини розташовані найближче до поверхні шкіри. У стані спокою крові потрібно шість секунд, щоб дійти від серця до легенів і назад.
вісім секунд від серця до мозку і назад та близько шістнадцяти секунд, щоб дістатися до пальців і повернутися назад. Тому зрозуміло, що відбувається з організмом під час переохолодження. Воно являє собою стан, який виникає при зниженні температури тіла нижче тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Шкірні покриви стають блідими, спостерігається озноб, гусяча шкіра, утруднення мови.
Отже, розкажіть, що нового ви дізналися? Визнач обсяг поняття кровоносна система. Це загальне чи одиничне поняття? Так, це загальне поняття. До вашої уваги винахідницька задача. Прочитаємо задачу. Гренландія – найбільший острів нашої планети. Його населення понад п'ятдесят тисяч осіб. Щороку Гренландію відвідують тисячі туристів. Узимку поверхня острова вкрита кригою і морози сягають мінус сімдесят градусів Цельсія. Тож люди часто мерзнуть, а коли температура тіла людини нижче за плюс тридцять п'ять градусів Цельсія, це небезпечно для життя. Переохолодженого слід зігріти. Дехто надмірно розтирає постраждалого, дехто зігріває його гарячими напоями. Але такі дії небезпечні, бо звужені від холоду капіляри швидко розширюються, що призводить до серцевого нападу. Як правило, рятува... Як правильно рятувати переохолодженого? Поміркуємо, як же правильно діяти. І так, якщо застосовувати всі можливі методи розігріву переохолодженої людини, то її швидко розігріють, але людина може загинути від серцевого нападу. Друге. Якщо чекати, доки обморожений зігріється сам, то він уникне серцевого нападу, але загине від переохолодження. Об'єкт має бути і зігрітим, і залишитись живим. Тому обмороженого слід зігріти. Методи розігріву мають бути такими, щоб не шкодити потерпілому. Як же це зробити ідеально? Ідеальний кінцевий результат такий. Слід швидко зігріти область серця. Потрібно покласти гарячі грілки під пахви, туди, де великі судини розташовані якнайближче до шкіри. Грілки збільшать температуру крові, а вона рознесе тепло по всьому тілу. Ось так людина буде правильно врятована від переохолодження. Знайдіть на карті, що на сторінці сорок шість, острів Гренландія. Розкажіть, у якій природній зоні він розташований? Проклади ручний маршрут, яким ти можеш дістатися з України до східного узбережжя острова. Отже, підсумкуємо вивчене. Дайте відповідь на такі запитання. Що називають об'єднанням множин? А як позначають об'єднання множин? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.